Дозволяється тобі про себе говорити, Павле. Царю Агрипо, вважаю себе щасливим, що сьогодні маю виправдатися перед тобою від усього того, чому юдеї мене винуватять. Тому я прошу вислухати мене терпляче. я єврей, народився у місті Тарс. Я жив за найсуворішою сектою нашої віри. я був фарисеєм і я гадав, що треба мені було багато діяти проти імені Ісуса Назарянина. Сам я багато святих ув'язнив, одержавши від первосвященників на те владу. А коли їх убивали, я давав проти них свій голос. і коли була пролита кров Стефана, я стояв і схвалював і тримав одяг тих, хто вбивав його. Я був настільки розлючений на християн, що переслідував їх навіть у далеких містах. Отак одного дня я йшов у Дамаск, коли у півдні з'явилось світло яскравіше за сонце, що опромінило мене і тих, що йшли зі мною. Ми усі впали додолу, і я почув голос, який сказав мені. Савле, Савле, чому переслідуєш мене? Трудно тобі бити ногою колючку? Хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш, але підведися і стань на ноги свої, бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі not disobedient. тому, царю Агрипо я не був неслухняний небесному видінню. А навпаки, я почав проповідувати спочатку тим, що в Дамаску, а потім тим, що в Єрусалимі і по всім краю юдейським, а також поганам, щоб покаялися і навернулися до Бога. за це юдеї, схопивши мене в храмі, хотіли роздерти. Але одержавши від Бога допомогу, я по цей день стою і свідчу малим і великим, нічого не кажучи, крім того, що Мойсей і пророки говорили, що Христос має страждати і що Він перший воскресший з мертвих має проповідувати світло народові і поганам. Сходиш з глузду, Павла, велика наука приводить тебе до божевілля. Цар знає про те, що діялося, і до нього я промовляю з відвагою. Чи ти віруєш, царю Агрипо у пророків? Знаю, що віруєш. Ти переконуєш мене стати християнином? Я молив би Бога, щоб рано чи пізно не тільки ти, але усі, хто чують мене стали, як і я, без оцих кайданів. Можливо, саме в цей момент Господь надихає тебе, щоб бути другом телебачення віковічного слова і WTN в Україні і підтримувати його своєю молитвою, пожертвою і волонтерською допомогою. Можеш зробити це вже сьогодні.